Ще один карбюратор двадцять чотири двадцять шість з електроклапаном, вже налаштований, перевіряємо на машині. шістсот, все працює. Перша камера. Друга. Добре. Знімаємо проводок з електроклапана, машина заглухає. Дякуємо за увагу. Ще один карбюратор двадцять чотири двадцять шість, який сьогодні поїде до свого нового власника. В ньому зроблено двадцять дві газових врізочки в першу та в другу камеру. Вже встановлений на машину і перевіряється. Замість електроклапану заглушка. Карбюратор налаштований вже. шістсот. Добре набирає, провалів нічого нема. Добре, дякуємо за увагу. Так, ще один вісімдесят третій карбюратор. Вже зроблений, готовий до відправочки. Замість електроклапана стоїть заглушечка. Карбюратор вже налаштований, тому що налаштування незручно показувати однією рукою. Перевіримо. Що є. Не провалів нічого немає. Дякуємо за увагу. Це у нас другий карбюратор двадцять один нуль вісімдесят три, зроблений під класику. Замість електроклапана стоїть заглушка. Перевіряємо. Працює. Перша камера, друга. Карбюратор вже відрегульований, повністю регулюється. Не зможу показати, тому що знімаю один. Все, дякуємо за увагу. Так, доброго дня, шановні автовласники. Сьогодні перевіряємо карбюратор. Зроблений вже. Тут карбюратор з дифузорами двадцять три двадцять чотири, тобто п'ятдесят три. Машина набирає. Зараз пройдемо в ході ось тут. Закручуємо винт. Ось бачимо, робота двигуна змінюється.
шістсот. Знімаємо проводок з електроклапана. Машина заглухає.